Легкий та смачний салат, який кожен може приготувати. Дрібно нарізаємо кріп. Далі беремо один огірок та дрібненько нарізаємо. Беремо 3 відварених яйця та також дрібненько нарізаємо. Додаємо консервовану кукурудзу 4 столових ложки та додаємо у тарілку. Добре розмішуємо ложкою всі інгредієнти, додаємо трошки олії та також солимо за смаком та перчимо за смаком. Ось такий освіжаючий, ситний та смачний салат у нас вийшов.